Усім привіт, шановні наші телеглядачі.
Ми сьогодні будемо знімати відео огляд стану самого популярного реально мотоциклу, який в інстаграмі набрав 1,1 мільйона переглядів. З Африки за нього дзвонили, з Португалії, коротше, з усього світу реально питали, з Бразилії писали, там, з Пакистану. Коротше, мотоцикл офіційно у нас не продавався. Я думав, що тільки в Україні він такий от популярний, такий реально крутий. А виходить, що в усьому світі.
Тому той клієнт, котрий його купить, купить не просто мотоцикл, а мотоцикл зірку.
Так в Україні, я не знаю, як в Україні, от в Дніпрі можу сказати, що я таких, ну, хоч там і писали коменти, та таких мотоциклів повно, <laughs> повно, тільки в Дніпрі я такого ні жодного не бачив, тільки в нас. Офіційно вони не продавались. Ну що, пішли розповідати по стану.
Угу.
Спершу, що в цьому мотоциклі сразу, на що ти звертаєш увагу, це на колір. Він дуже круто виглядає, тому що цей матовий колір, він з металиком і він, ну, так ну, от, я не знаю, як воно буде на камері, але вживу воно дуже круто виглядає. Ну, саме колір. Так, ну що, в нас 10 тисяч пробігу, звісно, що у нас диски без вироботки. Гума усіх цікавить рік випуску гуми. Зараз дивлюся рік випуску і бачу, що 63-я неділя 21-го року, тобто 22-го року, грубо кажучи, ця гума. Пильнички у нас не потріскані, дзеркало супер. Ну, взагалі-то все супер. То так ти вблизі от знаєте, матові мотоцикли дуже легко зрозуміти, де в класному стані, де не в класному. Тому що усі матові мотоцикли, якщо вони, ну, якось ти їх експлуатуєш, то вони сразу поліруються і десь там, от в цьому мотоциклі я ніде не бачу, ти десь бачив, ні від упаковки, ні від чого, щоб воно якось поліровано було. Тут так само, до речі, пильники все супер. Вилка в нас регулюема. Налаштована.
Коротше, що він мав на увазі? Де частіше за все торкається мотоцикла при експлуатації, воно там становиться глянцевим.
Ну, самий такий от, ну, тут наліпки, блін. Тут просто часто отут буває таке.
Ну, тут локтями також торкаються.
Ну, тут так. Дзеркала дуже круті. Чим круті, тим, що вони жорсткі. Жорсткі і сразу так клац-клац і болтається. Треба піджати.
Підтягнути просто.
Підтягнути, да.
В тому плані, що буває таке, що коли вони китайські, то вони отут от усі бовтаються.
Як флюгера.
Да. До речі, кому цікаво, вон, він-код можемо показати. Хто що хоче перевіряти.
Я думаю, отак простіше, тут він дублюється.
Ну, можна і так. А ти отут показував, в якому класному стані оце от радіатор, колектора.
Ні, ще не дійшов. Всі ключі, до речі.
Да, всі ключики є. О, отак от сразу кольор можна побачити. Що зверху, отут все повністю ціле, ніде нічого. Отут навіть плівка. Ну, не плівка, а це наліпка така, ну, заводська. Все є. Отут на слайдері, на оцьому, на крашику, на цьому є такий от. Отут теж, це теж захист на кришці, він тут встановлений. І отут от. Все, це теж слайдер, але тут все повністю ціле. Тут все супер.
Реально, як новенький.
Ну, отут на сидінні ногою, коли сідають, то тут от є такі. Ну, а так, мотоцикл реально як новенький.
Заднє гальмо.
Задня гума четверта неділя 19-го року. Тут так само все супер. Ну, я думаю, тут навіть щось розповідати, то я думаю, відео, коли ви дивитесь, тут воно і так все видно, що тут все супер.
Ой, тут ще ж прикольний стоп-сигнал. А ну, запалювання. Ні-ні-ні, не треба було нажимати. Ще раз включи, виключи. Запалювання.
А.
Оп, от тепер нажимай на гальмо. Так, прикольно взагалі, такий яд. Провертай. Вирівняй кермо. <clears throat> Ага.
Тут так само, пильнички, все супер. Ну тут, ну я не знаю, я думаю, тут видно, що тут ну все супер. Просто от реально так дивишся, все. Тут от навіть от сюди, я не знаю, камера покаже чи ні. Але реально воно все повністю, ну просто нове. От кожен бовтик по двигуну, воно щось з того боку, щось з цього, ну. Отак от. Там всередині, ну просто все новеньке. О, да. І оці щось і бовтики, все. Тут, до речі, з цього все супер. Тут ніде ніяких косань, нічого такого не було.
Стоїть кікшифтер Haltech. Це дуже крута фірма, можете загуглити. Пояснювати не будемо. Наліпки всі.
До речі, от ми знімали відео, там, ну, нам ще помаранчевий подобався, там зелений. І оцей, ну, ті чомусь стільки переглядів не набрали, як цей. Тобто цей реально вигляд, ну, він такий хищник. 1,92 м в мене зріст.
Ще отак от.
Все?
Так.
Чи що ще?
Та ні, я так загалом.
Можу ще встати, щоб ти по кругу просто обійшов, показав його повністю.
Ну, в принципі, все показав. Я думаю, можна закінчувати, бо дуже вже холодно.
Холодно так. Холодно, реально дуже холодно так.
Мотик просто реально космічний.
Космос. От цей вигляд, от просто космос.
Все, друзі. Якщо що, пишіть, дзвоніть.